Привіт, привіт. Ми сьогодні подивимося всі- всі мої, е, як воно називається, ну всі оті от штуки, які тут є. Їх є двадцять п'ять, buy сто slots. Скільки коштує ще сто slots? Скільки коштує ще сто slots? Ладно. Що то таке? Н, Б, Г, Л, Ш, Р, Ц. Що то за картейт? А, що то? А, то ми просто з другом робили такий картрейт. Що там? Ютуб! Вот так Ютуб є. Це так як комп'ютер. Відео один. А, то так як реальний комп'ютер наш. Що тут навіть написано? Пупік. Не, ми не говоримо пупік. Там пуп-пуп має бути. Ладно, давайте подивимося без того, без ноукліпа. Я пупуп один, я пупуп п'ять, я пупуп сім, я пупуп вісім, я пупуп дев'ять, я пупуп чотирнадцять, я пупуп п'ятнадцять, я пупуп шістнадцять, я пупуп двадцять два, я пупуп двадцять три. А, то ще було, коли мені з другом надоїло е, е, тринадцять. Та, то було. Я не пам'ятаю, що було тоді. Ні, тринадцять нам подобалося вже, коли після, е, коли той аккаунт був, то нам вже подобалося тринадцять. Що, що тут нема пуп тринадцять? А, тринадцять то слово, яке ми ще не придумали. Що пуп два найгірший, пуп три має бути найгірший. У мене ще отакий джетпак. Ну та і в групи слова, які ви ще не придумали, як завжди саме вечір. <laughs> Дивіться, як багато цифр в е, класних. Просто сто. Сніжинки у групі надоїли. А що то?
А чого я не можу тут пролетіти? Ладно, давайте отак зробимо. Що там є? Що це таке? А, то дві тисячі сорок вісім кубиків. Які маленькі, я по ним можу ходити. Е, то я строїв раніше, ну так, то і я то строїв. Але як? Я навіть знав, що буде далі. А, я просто на калькуляторі, ну ладно. Ну да. Мій друг, напевно, теж п'ятдесят два сорок. Сніжинки йде після п'ятсот двадцять чотири друзі. Сніжинки йде. А, я кліп виключив. Що тут є? А, то ми пробували з другим зробити такі, як було в старому, ну, як я вам показувала ці секрети за п'ятдесят п'ять підписчиків, то ми, ми пробували зробити щось схоже, тільки, бо, тільки дома у нас не було там, що ми навіть його строїли. А, ми хотіли зробити сон в тільки Create a Car. Ну, я не міг грати в Tower Creator. Текст! Ну, там більше нічого нема. Так що давайте е, до наступного, до наступного слота переходити. Едітор. Empty. Що так? А, то я нічого не строю. Давайте другий. Робот сімсот сімдесят сім Скартрейд. Так, якщо ви бачите, що мій аккаунт називається Робот сімсот сімдесят сім, то я просто його так назвав, як старий аккаунт. Ну, ще Team Create є. То мій друг робив, бо ви самі бачите, що ай ді другий, два три сім вісім шість п'ять п'ять дев'ять два один з двадцяти трьох. А от в мене ай ді сім чотири один сім шість п'ять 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 дев'ять сім з одного.
Його двадцять третій слот, а в мене тільки перший. Може, я просто Таркратор ем, рідко граю. Ну, то мій ем, добре, що то мій ем. Ну, то мій ем, той. Як картрейд, ну той, там, де я показую всі секретні пупси, я не буду вам е, показувати в тому відео. Е, Тож треба підписуватись просто. Вірус рейд. Ладно, давайте останній. Пупупи. Е, я пупуп, я пупуп, два, я пупуп, п'ять палка. Три, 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 три. Що там є? Що там? Скільки тут? Е... Я не знаю, скільки тут е... сорок один. То пупупи робили, чи то мій тут. Ну добре, що е, в Create a Card можна робити тексти. Бо Tower Creator забрали текст. І мені тепер це надоїло. Ладно, всім па-па.